Доброго дня, шановні телеглядачі. Знову Олександр Лашко вас вітає з весняним таким сонячним <clears throat> настроєм. І хочу поділитися думками щодо е, такого інформаційного струсу. Після тривалого, холодного, е, дощового такого періоду разом з сонцем прийшла звістка. Шановна е, пані Гонтарєва, е, за висновком президента України, найкращого банкіра Європи, е, от, е, вирішила подати заяву на звільнення у зв'язку з тим, що стомилася і треба відпочити. Е, весь інформаційний простір України зараз переповнений цією інформацією з різними акцентами. Погано, добре. Ну і питання, що тепер буде? Що тепер буде з інфляцією? Як тепер буде з гривнею? Який валютний курс? І взагалі, чи не кінець це вже взагалі всій перестройки? Ну, що можу сказати? <clears throat> Більш того, я вважаю, що треба обов'язково це сказати, що від того, що Гонтарєва е, звільниться, або точніше, мабуть, все-таки її звільняють, з такої посади самі не йдуть, е, нічого не зміниться. Е, тобто до е, заяви Гонтарєвої, після заяви Гонтарєвої прем'єр-міністр казав, що буде інфляція десять відсотків. Тут можна не сумніватися, що як ударник капіталістичної праці товариш прем'єр-міністр і виконає, і перевиконає ці інфляційні зобов'язання. Що стосується курсового показника гривни, то він теж не від Гонтарєвої залежить, він залежить від тої групи олігархів, які е, формують свої офшорки. Тобто, яка буде команда, так і буде вирішена з цим питанням. Пригадайте, хто був головою Нацбанка дві тисячі сьомого — дві тисячі дев'ятого року, коли був колосальний обвал. Ви його всі знаєте. Я думаю, навіть не треба згадувати. І, в принципі, це хобі цієї людини займатися банківськими справами. Гонтарева – це просто провідник. Е, далі питання, чи зміняться якісь задачки щодо ліквідації українських банків? Я так думаю, що ні. Є така програма, вона була оприлюднена з приходом, пригадуєте, такого голови Нацбанка, якого призначила група Донецьких при Януковичі президенті. Він сказав, що така кількість банків, там до двохсот в Україні, вона не потрібна. Десятка-півтора банків в Україні цілком буде достатньо. Чому десятка-півтора банків в Україні цілком достатньо, а в Швейцарії чотириста багато, небагато, вибачаюсь. Тому що півтора десятка банків легше контролювати двом десяткам сімей, які керують країною на сьогоднішній день. Ну і це правильно, з точки зору логіки абсолютно правильно, їх можна зрозуміти. Е, тому Заспокоїти можна всіх, хто так переживає з уходом Гонтарєвої, що нічого не зміниться, абсолютно нічого не зміниться. Більш того, я хотів би нагадати, що е, були такі серйозні тренди щодо гривни, яка е, втрачала свою вартість. Так? А от два місяці тому, коли почалась більш-менш жорстка блокада контрабанди з, на Донеччині, можете подивитись графіки, вони є і на сайті Національного банку, зокрема, і Мінфіна, що стабілізувалася наша гривня, і більш того, останні дні вона навіть десь укріплюється по відношенню до долара. Чому? Та тому що контрабанда вимагала величезної кількості готівки, яку мішками туди-сюди возили, е, бо розрахуватись треба було за якісь там послуги і роботи е, на окупованій території. Ну, а те, що очищалося, а ви знаєте цей вислів крилатий, який приписують Карлу Марксу, що якщо можна більше трьохсот відсотків заробляти, то бізнесмен піде на будь-що. А там було набагато більше трьохсот відсотків е- здобутків. А ці всі здобутки, вони куди ходили? В офшорки. Офшорка, ясна справа, не приймає гривну, офшорка приймає долар. От тоді був великий попит на долар. Сьогодні вся тема ця трошки розсмокталася. Е, будуються нові схеми. Е, в нових схемах буде новий глава Нацбанку. Тому, шановні, поки нічого не зміниться, ну що, можна побажати щасливої дороги е, товариш Гонтарєвої, яка, скоріш всього, на мій погляд, за моїми такими, е, скажімо, можна припустити, що вона поїде поправляти своє здоров'я десь на води, на теплі моря. Дякую за увагу.